РОЗПРЯГАЙТЕ,ХЛОПЦІ, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Просив, просив відеречко, вона його не взяла. Дарив, дарив їй колечко, вона його не взяла. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора із другою говорив, вона ростом невеличка, ще й літами молода, вросла коса до пояса, косі стрічка голуба. РОЗПРЯГАЙТЕ,ХЛОПЦІ, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.